Вітаю вас. Хотіла робити шоц, але якось я не поет сьогодні. Трошки. Шоци будуть завжди по новій колоді рун. А тут питання: мобілізація з 18 років. Ні. П'ятірка пентаклів. Ні. Ні, вони не готові до цих втрат людей, до молоді, король мечів, військове керівництво не дуже на це підточене. Ні. Їм краще домовитись про щось, домовленості вилазять. Вибір домовленостей. Вони на стадії вибору, і буде конкретна зміна ситуації в чомусь. Знаєте як, я вважаю, що будуть інші пропозиції, що робити. Можливо, навіть студентів потягнуть сильно. Тих, хто перше отримує вищу освіту, але більше там 25 років, якось так. Можливо, це вже відбувається. Тобто вони будуть шукати способи перекрити це питання іншим. Далі, дивіться, в принципі, це вже свідчить про те, що треба про щось домовлятись, вже і так, як є з тим фронтом, просто його зупинити в тій точці, в якій він є, і жити якось так далі. Розумієте, я казала, я робила, що буде режим АТО. І сьогодні наробила відео. Оце все каже про те, що ми готові жити так, як є. Тут втрата, матеріальна втрата. По-перше, не готові до матеріальної втрати молоді. Зовсім не готові. По-друге, це свідчить ще, що в нас буде інший якийсь підхід. Зрозумійте одну річ. Не хоче Зеленський себе підставляти під усе це. Не буде. Давайте мислити більш спокійніше і логічніше. Так, у нас є втрата територій, у нас проблеми, але ніхто не буде ставити території вище життя людей, життя молоді. Цього не буде. Хтось там чекає на окупованих територіях, це все одне. Не за рахунок життя інших людей, ви ж самі це розумієте. Не буде цього. Вже є ситуація, яка є. На жаль, вона така є, неприємна, але треба це сприймати. І я продивлюсь обов'язково ще, мені вже колеги писали деякі, що в липні очікуємо якісь приємні новини щодо припинення вогню в липні місяці. Знову ж таки, розклад зроблю пізніше, бо ви не вмієте критично мислити. Зовсім не вмієте. І починають чіплятись до дат. А липень – це 31 день, місяць. Тому, знаєте, 1 липня не показник. І 10 липня може бути не показник. Ось так. Тому давайте не накручувати себе зайвим.